Україна та Словаччина домовилися про спільну розробку самохідної гаубиці калібру 155 мм. Про це повідомляє словацьке видання «Денік Є». У виданні зазначають, що партнерами у створенні нової САУ зі словацького боку виступає державна компанія «Konstrukta Defence», а з українського – Краматорський завод важкого верстобудування, який виготовляє власні гаубиці. Обидві компанії вже підписали меморандум про співпрацю. Це вже не перша співпраця зі словацькими колегами. ЗСУ замовили влітку 2022 року словацькі гаубиці «Зузанна-2». Остання з них прибула до України у січні 2023 року. У цій співпраці народилася ідея побудувати абсолютно нову гаубицю. У виданні «Денікс Є» наголошують, що поки це лише плани, які можуть не реалізуватися. Одним з ризиків називають вибори у Словаччині, які відбудуться у вересні. На них можуть виграти політичні партії, які обіцяють припинити військову підтримку України. Навіть комерційна співпраця в оборонній сфері з Україною може бути для них неприйнятною. САУ «Єва» 155 мм гаубиця на шасі Татра 6х6 або 8х8, артилерійська установка обслуговує екіпаж з трьох осіб. Гаубиця оснащена автоматичною системою зарядження та містить 12 готових до стрільби снарядів. Якщо ви хочете бути у вирі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і не забувайте про коментарі.